Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Основне поняття сьогодні на уроці – це художник-декоратор, театральна декорація, рельєф. Спробуємо з вами створити рельєфну композицію для декорації до вистави «Птахи у лісовій школі». Для цього використаємо пластилін. До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Відгадайте загадку. Приміщення ошатне та святкове. На сцені актори грають чудово. Показують тут нам вистави. Скажіть, будь ласка, назву цієї зали. Правильно, діти, це театр. Які ж асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово театр? Ну, наприклад, це сцена, афіша, глядачі, актори, вистава, оплески та багато інших. Яка ж історія виникнення театру? Слово «театр» прийшло до нас із давньої Греції та означає місце для видовищ або саме видовище. Давньогрецькі театри влаштовували вистави як частину релігійного культу в честь бога родючості Діоніса. Святкування проходили кілька разів на рік і приурочувалися до важливих сільськогосподарських свят. Театральні споруди розташовувалися під відкритим небом, біля підніжжя природної височини. Глядацькі місця прорубувалися східчастими рядами до самої вершини гори. Один театр вміщував кілька тисяч чоловік одночасно. Багатотисячний зал не мав можливості оцінити акторську гру, тому для передачі емоцій, настрою і образу персонажів застосовувалися великі, яскраво забарвлені маски, щоб глядачі із далеких рядів могли дізнатися про зміну настрою актора. Всі ролі виконували лише чоловіки. Жіночі образи представляли актори в жіночих сукнях і в відповідних масках. Минуло багато років. Змінився світ, люди і, звісно, театр. Театральне мистецтво зараз захоплює дорослих і дітей. Актори проживають на сцені життя реальних і вигаданих персонажів, не залишаючи глядачів байдужими до дійства.
А театральний художник завжди пам'ятає про те, що сцена – це наповнений емоціями простір для гри акторів. Тому простір сцени має допомагати акторам створювати потрібний настрій, має переносити глядача у показаний час та місце. Художники-декоратори не тільки малюють декорації, а й створюють для театральних вистав рельєфні зображення. Пригадайте, що називають рельєфом? Вірно, діти, це скульптурне зображення, виконане на площині, яке розглядають тільки з одного боку. Роздивіться декорацію і знайдіть на ній рельєф. Вірно, діти, все, що зображено на стінах, і є рельєфним зображенням. Відгадайте загадку та дізнайтесь, чиє рельєфне зображення ми будемо сьогодні виконувати. Двічі родиться, а раз умирає. Це, дітки, птах. В мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів мій радісний усюди. Дуже люблять слухать люди. Вірно, дітки, це соловейко. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться пташки снігурі. Нахвалялась птиця чорна, я весела, я моторна, довгий дзьоб та довгий хвіст, я й співати маю хист. Я прекрасна, я вродлива, приязна, розумна, мила, от якби ж то ще корону нахвалялася. Ворона, вірно, дітки. Отже, сьогодні ми з вами створимо пташок, а саме рельєфних пташок. Давайте пригадаємо з вами правила роботи з пластиліном. Розминати і розгортати пластилін потрібно на дощечці. Розрізати пластилін тільки стекою. Невикористаний пластилін потрібно покласти в клітинку упаковки. Не брати пластилін до рота, не торкатися брудними руками обличчя, очей, одягу, не чіпати зошити, книги, гумки, крізь будуть жирні плями, по яких жодна ручка не буде писати. Ну що ж, подивіться відеодемонстрацію виконання роботи створення рельєфної композиції для декорації до вистави «Птахи у лісовій школі».
І подивіться, будь ласка, створення ще одного птаха.
Отже, дітки, приступаємо до виконання роботи. Ви приготуйте пластилін, який вам необхідний для роботи. Спочатку ви виберіть пташку, і тоді вже будете знати, які кольори вам потрібно підготувати. Ви можете створити одну пташку, можете дві, але обов'язково не забудьте прикріпити свій рельєф на картон однакового розміру, квадратного або прямокутного. Ви також можете використати послідовність виконання ось цієї чудової, гарної пташки. Отже, пофантазуйте, помрійте, створіть гарного рельєфного птаха для декорацій до вистави «Птах у лісовій школі». Закінчіть, будь ласка, речення вправа «Відкритий мікрофон». Сьогодні я дізнався, дізналася, було цікаво, було складно, я зрозумів, зрозуміла, що, тепер я зможу, я навчився, навчилася, у мене вийшло, я зміг, я змогла. Дякую вам за урок, дякую вам за роботу, чекаю на фотографії ваших чудових птахів. До побачення!